Всім привіт! Я неодноразово показувала цю старовинну вулицю, а також і цю будівлю, яка раніше була банком. Ми тут знімали відео-відповідь на питання, куди поділися комуністичні пам'ятники. Тут вони навіть з табличками. Давайте пройдемо, подивимося, який кому. Найголовніший із терористів. Він і зараз тут такий. А це назви вулиць, які зараз переіменовані. Я сподіваюся, ці вулиці більше ніколи не будуть носити таких назв. Ну а сьогодні я вас запрошую зайти всередину цього музею. Ми там ще ніколи не знімали. Заходимо. В центральному вестибюлі нас зустрічає виставка картин сучасних роменських художників. Що ще мене приємно вразило, це ціна за квиток. Дорослим десять гривень, а дітям п'ять. Чисто символічна платня. Нічого вам ця картина не нагадує?
Починаємо огляд залів. І нас одразу чекає неприємна об'ява. Ось і вона. Вибачте, на період військового стану експонати вилучені з експозиції. Найцінніші й цікавіші експонати, серед яких Євангеліє Калнишевського та справжній чумацький віз, та багато-багато інших заховано у фонди. Війна, нічого не поробиш. Сподіваюсь, після нашої перемоги ми сюди ще завітаємо, а поки коротенький огляд того, що залишилося. А залишилося тут багато цікавого, щоб провести час з користю. Експонати з городища Басовка. У мене є цілий фільм про експедицію на це городище. Кому цікаво, можете переглянути. Там люди жили з кам'яного віку, практично до початку слов'янської доби. А ось тут орнамент нічого не нагадує. Більшість вважає, що свастика – це фашистський винахід. Набагато менше людей знають, що свастика зображена в індійських храмах. І ще менше людей в курсі, що це символ бога Сварога або символ Коловрата. Ось ця кераміка, фрагмент горщика, був знайдений на городищі Монастирище, на якому ми теж з вами були. І про це теж є відео на моєму каналі. Свастика дуже часто знаходиться на кераміці, перснях або бусинах, ще праслов'янських племенах, ще задовго до київської доби. Ну а це представник катакомбної культури, які жили в бронзовій добі. Коротше кажучи, є де походити та подивитися, та дещо цікаво для себе дізнатися.
Ось шукачі скарбів часто знаходять ось такі мідні штучки і часто викидають їх у кольоровий метал. А якби частіше заходили б до музею, то знали б, що це металеві частини люльок сімнадцятого століття. А це люльки простих козаків. Тож не буду я багато забирати у вас часу і все детально показувати. Приходьте до музею, тут буде набагато цікавіше. А я наостанок додаю декілька фото, зроблених в залах огляду. До зустрічі, нас чекають багато подорожей та експериментів.